Професійно-транспортному ліцеї Кривого Рогу розпочинає свою роботу Центр кар'єри. Проєкт повинен допомогти студентам навчального закладу вдало знайти роботу за фахом. Микита один із тих, хто планує в майбутньому скористатися цим центром. Наразі хлопець вчиться на першому курсі і бачить своє майбутнє у ролі машиніста тепловоза. Учень впевнений, що тепер у майбутньому з працевлаштуванням проблем не буде.
Тому що може там хтось щось припропонувати, якісь там вільні місця, мене і інших влаштувати на роботу, щоб працювати та заробляти гроші і набирати опит роботи, йти на вище і вище.
Таких учнів, як Микита, наразі в ліцеї 460. Усі вони після завершення навчання повинні мати роботу, особливо зараз у такий складний час. Тому керівництво навчального закладу ще у вересні минулого року вирішило реалізувати проєкт «Центр кар'єри», який зараз набирає обертів на всій території України. Аби налагодити ділові стосунки з потенційними роботодавцями, у навчальному закладі зібрали круглий стіл з представниками компаній залізничного та металургійного сектору Кривого Рогу. Зокрема, до зустрічі долучилися працівники центру зайнятості, які підтвердили, що наразі фіксується високий попит на працівників промислових сфер. Проте зазначили, що молодь часто зіштовхується з проблемою працевлаштування, бо отримати професію для них не завжди означає отримати роботу.
Під час війни в зв'язку з тим, що на кожне робоче місце, на кожну вакансію більша кількість претендентів, і зрозуміло, що випускники, які мають менше досвіду, вони не мають в цьому переваги. Як правило, роботодавці хочуть брати досвідчених, висококваліфікованих, які мають досвід. Але це не означає, що здобути роботу неможливо. Головне – заявити про свій намір і дуже активно шукати роботу.
Тому, аби стимулювати компанії брати до себе випускників спеціалізованих навчальних закладів без досвіду роботи, центр зайнятості застосовує процес відшкодування коштів. Роботодавцю буде повернена половина мінімальної заробітної плати робітника. Усі ці проєкти реалізуються в країні, аби заохотити роботодавців вчити молодь та давати їм розвиватися у робочій професії. Антон Чекаль, Максим Мурашов, Перший міський.